Друзі, маленький анонс. Значить, дивіться, скажу вам, що у майбутньому, буквально через пару днів, буде у продажу. Значить, головка 1118 Каліновська 1.6, так? Потім 21083 1.5 інжектор буде у продажу. Також буде 21083 карбюратор буде у продажу. Що по них буде робитися? Заміна сідел, направляючих клапанів, де потрібно, підварена, помита, очищена, відрегулювана, повністю зібрана і готова до установки на двигун. Так само і по цих двох також це буде все робитись. В даному випадку ось ця головка, вже замінені сідла, ще фаски не нарізались, тільки замінив сідла. Ось це місце буде підварено, потім все буде прошліфовано. Ось, тому бронуйте, питайте, поки є у наявності, тому що розлітаються як горячі пиріжки.